Карл Волох. На Банковій прекрасно розуміють, що центральним питанням майбутніх виборів будуть події двадцять першого — двадцять другого років перед вторгненням і злочинний саботаж владою підготовки до нього. Як я вже писав, для зелених це не так питання близькості до керма і годівнички, як вибір між волею і величезним терміном за ґратами. Інтерв'ю Білецького можна розглядати тільки як частину цілеспрямованих зусиль із відбілювання злочинної зграї через цілеспрямоване обсирання політичних опонентів. Наразі це постмайданівська влада, далі будуть генерали Залужний з Наєвим. Навряд чи ці зусилля дадуть очікуваний результат, але ж виходу в них немає, крім використовувати всі доступні засоби. Світлана Самарська. Колись Павлов перед годуванням собак дзвонив у дзвоник. В ході експерименту уже не на їжу, а на сам дзвінок у собак рясно виділялася слина. Наш народ інформаційно потоптаний пропагандою і мамкою її Мосейчук, часто як та собачка Павлова. Достовірна інформація народ не цікавить. Дзвінок, тобто щось на кшталт «Крим здалі», і в народу рясно тече слина. Бариги, склади горіли, Ліпецька фабрика, якого милого ви, шановні медійні авторитети, попри три роки відкритої війни, безкінечно повертаєте мене у дві тисячі чотирнадцятий? Якого біса ви мусолите тему Криму, коли Deep State Map щодня безжально показує, який треш коїться на фронті і за чиєї каденції наші землі втрачаються у диких кількостях? А давайте поговоримо про довгі роки активного пошуку миру в очах Путіна, а потім про епоху нечуваної підготовки до війни із роззброєнням власної армії і знищенням ракетних програм. А давайте поговоримо про те, як же так сталося, що моя подруга написала в перший день повномасштабної війни: «Бережи себе, ми вже в окупації». В окупації в перший же день. Народе мій, схаменіться врешті, тебе знову починають робити знову і разом. Невже не остобридло, невже не досить, невже не зробили до напівсмерті?
І Крим не був однозначно, ну от, не було такої однозначної історії. Ми його просто в прямому сенсі слова здали. Сотні і сотні тисяч людей були за Україну. Десятки і десятки тисяч виходили на мітинги, готові були організовувати дружини і так далі. Багато частин, да, були різні частини, але більшості частин, частини в перші дні були готові виконати наказ і обороняти Кримський півострів.
Ігор Лапін. Це свідкам Ліпецької фабрики присвячується. Текст на засідання Ради національної безпеки і оборони. Тимошенко Юлія Володимирівна. Ви уявляєте, що почнеться в країні, якщо танки та БТРи почнуть їхати по вулицям міст? Це спровокує масову паніку, люди почнуть масово тікати з країни, проблема з продовольством, з паливом. Олександр Турчинов відповідає, ще більша паніка, коли на Хрещатику будуть російські танки. Ми мусимо зробити все для того, аби бути спроможними захищатися, в тому числі і самотужки, поки не дочекаємося військової допомоги від Заходу. А для цього потрібно діяти, тому я не можу не поставити на голосування ер ен бе о рішення про запровадження в країні воєнного стану. Хто за? Ясно, за був один Турчинов. Це означає, що рішення не прийнято. Валерій Прозапас. Коли ворогу до Дніпропетровської області залишилось сім кілометрів, до Покровська три, а до Куп'янська два, то треба випускати Білецького з розповідями, як він помер би за Крим. Чому він не помер за Маріуполь, вождь всіх білих не доповідає. Ігор Кондратюк. Люди, які починають розповідати дивні версії подій з часу вторгнення російських фашистів в Україну у чотирнадцятому році і дотепер, таке враження не знають, що ми, їхні читачі та глядачі, тоді жили і все бачили на власні очі. Буржуйка Порошенка. Чогось мене знов закалібав цей кончений, який знову заговорив за Крим після того, як віджав у Азову лаври захисників Маріуполя. І на цих лаврах створив третю штурмову, якось забувши про Прокопенка і інших. Але то потім, почнемо з його трендяжа. Ще до початку війни Білецький топив за блок з Росією під виглядом конфедерації,
Мы понимаем, что сепарация от России, э, такое, да, разделение, как бы, есть идиотизм.
але за расовий союз з Москвою. Нічого нового, умовно правих завжди фінансував Кремль. двадцять четвертого чотирнадцятого, тоді, коли рашисти окупували Крим, Верховна Рада прийняла постанову про визволення політв'язнів і Білецького відпустили на свободу. І, здавалося би, нічого тобі не заважає, йди звільняти Крим, але чомусь Білецький вибрав інший шлях. По розповідям самого Білецького, одразу після звільнення він поїхав створювати Азов. Але якось дивно Білецький зрадолюбить, розказуючи, що міліція, ес бе у і інші органи правопорядку в лютому чотирнадцятого року не существовали или устранились. Та ти шо? Нафіга собі Білецький зрадофіл наговорює?
Частини в перші дні були готові виконати наказ і обороняти Кримський півострів. І всі ж ми тепер знаємо, що у росіян була команда при спротиві повертатися і, і летіти на голубому вертольоті назад на Кубань, по великому рахунку.
Але цього не відбулося.
Тобто цей персонаж, який в інтерв'ю Бенівській подстілки каже, всі ж знали, що рашисти у випадку чого тікали б на голубому вертольоті, хто, бляха, ці всі, хто знали? Це ці його дружинники, про які він постійно говорить, комсомолець. Гребаний. Що ж робив сам Білецький, коли окупували Крим? А він з Ківою, так, так, тим самим Ківою, став керівником силового блоку правого сектора. Знаєте чому? Бо свого часу Білецький завідував організацією «Патріоти України», яка типу боролася з наркоточками по Харкову. І всі ж чудово знають, чим займаються організації, які типу борються з наркотрафіком і які вони заробляють гроші. Це ж як будівельні активісти, тільки проти наркотиків. А Білецький через десять років розповідає, як якісь уявні дружинники і десятки тисяч людей відвоювали би Крим. А реальність була така, що Білецькому тоді похер було на той Крим. Він будував свою політичну кар'єру і торгував своїм хлібалом. Але завжди є люди, які можуть сказати, яка була ситуація в Криму. Знову ж таки, всім відомо, що Турчинов віддав наказ діяти згідно статуту, але хаос, який був на всій Україні, а не тільки в Харкові, як згадував сам Білецький, зробив свою справу. Найбільша кількість зрадників в міліції, ес бе у, прокуратурі, зе ес у була саме в Криму. Це факт, і чорт Білецький знає про це, але він розказує, що винен баран, який керує прайдом.
Якщо а, в стаї левів а, лідер баран, то вона перетворюється просто на стадо.
А якщо да, навпаки.
І, і з точністю до навпаки.
Але якби Білецький не був моральним уродом, який в одному моменті вихваляє зе ес у, розказуючи, що вони могли б розхерачити рашистів в Криму, а в іншому він мовчить. Тоді говорять ті, хто хоча б проводив розвідку безпосередньо в Криму, хто був і бачив, що було в Криму. Ось реальність.
Це початок травня. Тоді всі ще стояли і не розуміли, що відбувається.
Угу. Військові.
Там один командуючий зрадив, інший командуючий зрадив, але люди не зраджували, солдати не зраджували, вони достатньо.
Тобто десь українські прапори в військових частинах ще були, і їх е, оточили російські військові.
Вони, да, вони на той час були оточені, вони були заблоковані, але вони, ну що, вони чинили, чинили опір.
Угу.
На відміну від Білецького і Зеленського, який би помер, але Крим би не здав, ми можемо почути, які були плани у абсолютно дезорієнтованого керівництва зе ес у, які були рухи і ідеї. Але треба розуміти, що в країні хаос, люди радіють, Вова о десятій годині на штурм, розвалилось тупо все.
Коли ми сіли на ці БТРи, ми поїхали в Крим. Щоб ви розуміли, Під Чонгар ми доїхали в п'ять ранку. Горіли колеса, ламались машини, стучали двигателя. Тобто люди пересаджувалися з одної машини в іншу. Я доїхав до Джанкоя. В Джанкоя, щоб ви зрозуміли, вже на ка пе пе стояли русські солдати.
Угу.
Е, тобто командир вже трубку не брав, і ті люди, з якими я спілкувалися, які нас чекали, все, вже нікого не було.
Всі, починаючи від героя да Вінчі, закінчуючи Білецьким і Зеленським, взагалі уявлення не мають, як було хірово в Зе Се У. Фізично було хірово, тому що такі, як вони, або грали на роялі, або щемили наркоторговців, віджимаючи у них гроші і вбираючи до влади буквально рашистів. В той період українська армія – це були мисливці-рибалки, які самі себе вдягали. Ой, який флешбек був потім в двадцять другому, бо все, що видавали, це був шлак неймовірний. Все, що їздило, їздило хірово, все, що було злагоджено, було дезорієнтовано. І генералісімус Білецький, який розповідає про десятки тисяч дружинників, про сотні тисяч патріотів, мовчить про одну річ, бо звідки йому про неї знати, він же ж мусор, а не військовий, що на момент чотирнадцятого року в Україні чисельність боєздатних військових підрозділів налічувала шість тисяч п'ятсот бійців, і ні Зеленський, ні Бугай Білецький не мобілізувались в армію, щоб допомогти звільнити Крим, а згодом захистити Донбас. Білецький під міліцейським прикриттям Авакова і великим пафосом Азову отримав держнагороди і звання підполковника міліції і тихенько зник з керівництва бойового підрозділу. Як же так? Такий герой, командир батальйону, тупо залишив свій підрозділ, щоб стати депутатом, але взагалі не виконувати роботу депутата. А в двадцять другому році героїчно створити третю штурмову, просто плюнувши в обличчя тим, кого Зеленський здав в полон в Маріуполі. В кінцевому залишку Раєвська, Білецький, Зеленський знову готуються до виборів. І готуються вони до них не перемогами дев'ятнадцятого-двадцять четвертого років, а розповідями, які херові були попередники, що вони все хотіли здати і йшли на договорняки. А от ми зараз від'ємно перемагаємо, займаючи кращі позиції. Олег Леусенко. Підтримую, бо теж свідок окупації Криму. Лише консерва ГРУ Еф Ес Бе каже, що можна було воювати за Крим у обставинах того часу. Зе Се У у кедах, кроти риги на всіх посадах, розграбована казна, відсутність санкцій проти Російської Федерації. Кремлю цього і треба було, щоб на законних підставах, так би мовити, рятувати населення Криму.